Ще один виклик, перед яким постала Україна – всіяні вибухівкою поля, які перешкоджають повномасштабній посівні. Проте, де найбільші складнощі, поговоримо далі. До нас долучається Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Денисе, а яка от загальна площа земель, сільгоспугідь, які треба розмінувати?
Так. Якщо говорити про землі, до яких у нас на сьогодні є доступ, і землі, на яких можна проводити роботи із розмінування, то вони складають чотириста сімдесят тисяч гектар сільськогосподарської землі. Тобто в цю цифру не включені тимчасово окуповані території та Автономна Республіка Крим.
А де найскладніша ситуація, де найбільше треба розміновувати?
На жаль, найскладніша ситуація на сьогодні у нас на Харківщині, Миколаївщині та Херсонщині. Ми розуміємо, що е, чим більше рашисти перебувають на території, тим більше е, зазнає територія впливу від вибухонебезпечних предметів та мін.
А якими темпами от на тепер іде процес розмінування? Скільки вдається очистити до закінчення посівної?
Ну, на сьогоднішній день обстежено е, урядом, по-перше, складено план пріоритетності розмінування, в який включені три категорії земель. Перше – це землі, на яких є багаторічні насадження, овочеві культури та баштанні культури. Друге – це рілля, а третє – вже не сільськогосподарські землі. Так ось, якщо взяти першу категорію найпріоритетніших земель, на сьогодні обстежено приблизно сімдесят тисяч гектар сільськогосподарської землі. Тобто процес відбувається не так швидко, як хотілося б, але це все обумовлено обмеженими ресурсами.
А від чого залежить швидкість розмінування?
Від кількості людей, від кількості саперів, задіяних в відповідних роботах, від кількості машин, які необхідні для того, щоб проводити роботи із розмінування. Якщо взяти статистично, то сапер руками вручну може проводити, проходити територію в двадцять квадратних метрів за день, автоматизована машина може проходити до шести кілометрів на день.
От ви зараз перелікували, чим і хто розміновує, а чого найбільше бракує? Це все-таки людей чи техніки?
Насправді більше всього бракує техніки, тому що це не є серійним виробництвом, її потрібно замовляти заздалегідь, а розмінування і посівна – це історії, в яких час грає проти нас, на жаль, але ми над цим активно працюємо.
Пане Денисе, яка середня вартість розмінування одного гектара землі?
Насправді на сьогодні ринок не є дуже сформованим і однорідним. Ми всі розуміємо, що на одній ділянці може бути одна мина, міна, а може бути тридцять мін. Тому це дуже варіюється, але на сьогодні в середньому це п'ять-десять тисяч гривень за гектар.
Скажіть нам, будь ласка, чи можна обробляти землю одразу після розмінування?
Процес розмінування, він передбачає три етапи. По-перше, це не технічне обстеження, тобто перевіряється на наявність мін. Друге – це розмінування безпосередньо. І третє – це контроль якості. То після контролю якості вже надається відповідна довідка про те, що земля є розмінованою, і тільки тоді вже можна виходити та обробляти її.
Через певні обставини все одно не зможемо ми в цьому році розмінувати всі території. А от, власне, які дотації чи підтримки можливі для аграріїв, які не можуть використовувати зараз свої землі?
На сьогодні вже прийнятий законопроект сімдесят шість тридцять два, який передбачає податкові пільги для аграріїв на замінованих територіях та територіях, де ведуться або велися бойові дії. По-перше, це пільгове оподаткування, тобто його відсутність на земельний податок, на мінімальне податкове зобов'язання і на єдиний податок для четвертої групи.
А які додаткові заходи можуть бути впроваджені для сприяння розвитку аграрного сектору в регіонах?
На сьогодні це грантова підтримка, яка вже діє, тобто це сади, теплиці на початок своєї справи. Також передбачається дуже велика кількість міжнародної допомоги, в тому числі дотації або гранти на корову та на гектар, як це було в попередньому році. Тобто комплексна підтримка деокупованих територій, вона є, і вона є не тільки від уряду України, а також від наших міжнародних партнерів.
Чи багато аграріїв звертаються зараз по допомогу?
Так, дійсно багато, відверто кажучи, після відкриття певних програм на посівний матеріал, наприклад, які були там два-три тижні тому, всі заявки на весь об'єм цієї допомоги використовувались майже за три дні.
Дякую.
Якщо взяти в абсолютної кількості, то приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч агропідприємств звернулось по таку допомогу.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства України.